Доброго дня! Сьогодні поговоримо про модуль нарахування зарплати. Тобто давайте розглянемо, як програма може вам допомогти в нарахуванні зарплати вашим працівникам. Для початку для кожного вашого службовця можна визначити, як йому нараховувати зарплату. У нас є відповідно закладочка "Зарплата". Тут ми виставляємо, в якій валюті ми нараховуємо зарплату. Можемо виставити його ставку, якщо ви, для прикладу, виплачуєте йому кожен місяць якусь певну суму. Якщо ні, то ви просто заміняєте це на нолік. Можна також нараховувати процент від доходу по продажах. Тобто ми можемо виставити, наприклад, якийсь 5% від доходу від продажів. Можна для деяких працівників, які, наприклад, тільки займаються закупкою товарів, можна виставити якийсь відсоток від суми товару, який ви закупили. Наприклад, там якийсь 1% від суми товару. Можна також відштовхуватися не від доходу по продажах, а від суми продажу товару. Наприклад, продали там на 1000 гривень, 1% від 1000 гривень йому йде. Наряд замовлення, тобто можна виставляти, якщо деякі працівники у вас тільки оформляють наряд замовлення, то можна відштовхуватися від суми наряд замовлення. А якщо у вас є виконавці, які виконують роботи по наряд замовленню, то можна відповідно їм виставити відсоток від робіт, які вони виконали. Значить, після того, як ви пройдетеся по всіх ваших службовцях, налаштуєте їм відповідні цифри, як відсотки, як виплачувати зарплату, переходимо в модуль "Зарплата", і тут ми виставляємо, за який період ми хочемо виплатити зарплату. Для прикладу, ми хочемо виплатити зарплату за п'ятий місяць, з 1 числа по 31 число. Можна вибрати, чи нараховувати зарплату по всіх складах одночасно, чи тільки по тому складу, в якому зараз ми знаходимося. Тобто, для прикладу, якщо ми натискаємо "Нарахувати", програма покаже, як вона нарахувала зарплату по всіх складах, по всіх службовцях. Якщо ми, наприклад, у нас є якийсь службовець, який працює на складі шиномонтаж, а зараз ми знаходимося на складі магазин. Якщо ми скажемо, що ми нараховуємо тільки по магазину, то відповідно цей службовець Дімка, він звідси з цього списку пропаде.
Тобто, давайте нараховуємо по всіх складах. Можемо також вибрати по конкретному службовцю, можемо нараховувати і виплачувати тільки якогось одного службовця, або для всіх службовців, якщо тут нічого не вибрано. Також деколи бувають ситуації, коли ми даємо людині якийсь, наприклад, аванс протягом місяця. Тобто ми в такому випадку створюємо платіж, розхід грошей на цього контрагента і з якоюсь певною статтею. Наприклад, у нас є стаття аванс, і якщо ми у нас в зарплаті виберемо тут цю статтю аванс і натиснемо нарахувати, то відповідно службовцю Коля буде відмінусовувати програма те, що ми виплатили на протязі цього місяця. Виставляємо правила нарахування. Також з цього вікна ми також можемо змінювати для службовця правила нарахування для зручності, щоб не переключатися на контрагента. Тобто ми, наприклад, нарахували зарплату за п'ятий місяць, і ми її хочемо виплатити її. Тобто, для прикладу, ми виплачуємо зарплату 6 червня, вибираємо статтю, з якої буде виплачена зарплата, тобто створені платежі статтею зарплата, з рахунку такого-то, тип розрахунку готівка, і натискаємо виплатити. А також, до речі, забув сказати, коли програма показує нарахування, відповідно, по кожному службовцю внизу показуються деталі цього нарахування. Наприклад, по службовцю Василь показується, що нарахування були з доходу, з такого-то розходу, розхід номер 2 від такого-то числа, на такому-то складі, в такій-то валюті, сума цього розходу така-то, база нарахування 700 гривень, від 700 гривень це 5%, це є 35 гривень до виплати. І так можна передивитися список всіх нарахувань. Можна подивитися по іншому службовцю. Це у нас виплати відбуваються по роботах, на якому складі шиномонтаж за такі-то наряд замовлення. Відповідно, можна подивитися по-іншому. Тут у нас також фігурує наш аванс, фігурують якісь роботи він виконав. Тут також роботи і тут від доходу нарахування. Тобто ми перевірили це все. Якщо потрібно, наприклад, ці деталі нарахування можна експортувати собі в Excel, щоб для майбутнього мати цю інформацію, тому що ця інформація внизу, вона показується тільки в момент нарахування.
Після того, як зарплата нарахована, ми перевірили, що все добре, ми натискаємо кнопочку "Виплатити". Коли ми натиснули кнопочку "Виплатити", у нас створюються платежі для кожного службовця на суму його нарахування. Якщо ми повернемося назад до зарплати, ми бачимо, що тут інформація показалася сіренькою і проставилася у нас дата виплати, яку ми тут виставляли, і сумами нарахування. Тут також, до речі, забув сказати, що тут у нас показуються такі колоночки, як службовець. Тобто, якщо нарахування йде по одному складу, тут буде відображатися склад, валюта, в якій було нарахування чи виплата, дата, коли було нарахування і виплата, ставка його в той момент, аванс, який був виданий протягом цього періоду, тут пораховані суми, якщо йому рахуються якісь відсотки за прихід товару, за закупку товару, за продаж товару, включаючи дохід, по наряд замовленнях, за роботи, і це загальна сума, яка має бути виплачена йому. Також ми можемо вибрати, наприклад, нарахувати зарплату за наступний період, наприклад, з 1 червня по 30 червня. Наприклад, також для всіх службовців натискаємо "Нарахувати", і відповідно за цей період у нас працювало тільки дві людини: Коля і Костя. Тобто внизу ми бачимо також нарахування в цьому періоді. Як я казав, у нас, наприклад, є наряд замовлення 12. По цьому наряд замовленню 12 працював як і Коля, так і Костя. Тобто сума цього наряд замовлення 1000 гривень, але Костя зробив робіт на 600 гривень з цього наряд замовленню, а Коля на 400 гривень. Тобто, відповідно, база нарахування в нас 400 гривень або 600 гривень, відповідно, і до виплати, відповідно, який в нього відсоток стоїть. Також тут ще є колоночка "База попереднього нарахування". Бувають ситуації, наприклад, у нас був якийсь наряд замовлення, воно вже виконано, але ми по ньому вже нараховували зарплату, але відбулася якась зміна заднім числом, для прикладу, хтось змінив ціну роботи, наприклад, з 400 на 300 гривень.
І відповідно, а ми зарплату вже виплатили з урахуванням 400 гривень. Тобто, відповідно, якщо ми наступного разу нараховуємо зарплату, відповідно, нараховуємо зарплату, ми можемо також вибрати попередній період, тобто нарахувати з 5 числа до кінця 6 місяця. Якщо ми натиснемо "Нарахувати", відповідно, в нас тут буде також показана корекція. Відповідно, з попереднього нарахування відбулася якась корекція, і тут до виплати попередній раз ми забагато йому виплатили, тому цього разу ми мінусуємо там 10 гривень з попереднього наряд замовлення, з попереднього місяця. І таким же самим чином ми можемо виставити, наприклад, що нарахування другого, виплата відбувається 2 липня, і натискаємо "Виплатити", і ці суми 2040, 2000, 4100, 10 створяться відповідні платежі. І якщо ми заходимо в наші платежі, ми відповідно бачимо, що створилися нові два платежа на розхід грошей, які ми повинні виплатити нашим службовцям. Якщо ми ще раз заходимо в наш розділ "Зарплата", ми також бачимо, що у нас зарплата виплачувалася 4.06 такі-то суми таким-то людям, а також 2.07 такі-то суми таким-то людям. Тобто вся історія нарахувань і виплат зберігається, і ви завжди їх можете бачити. На цьому все на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. І якщо вам сподобалась наша програма, підпишіться на наш канал.